Найкращі сімейні авто у дві тисячі двадцять п'ятому році.
B M W M п'ять. Коли у тата трохи важка нога на газ. Дитину в школу можна завести швидше, ніж вона встигне надіти рюкзак. І так, багажник ідеально підходить для сімейних поїздок у Le Сільпо. Тільки пакета треба буде добре тримати, бо від розгону їх розкидає. Audi R S Q вісім. Офіційно це сімейний кабан. Неофіційно спорткар, замаскований під кросовер. Уяви, ти спокійно їдеш з сім'єю за місто, діти слухають мультики на задньому сидінні, а ти паралельно робиш з нуля до сотні за три з половиною секунди. Це ж справжня турбота про час родини. Aston Martin D B X. Для тих сімей, де слово "будні" не існує. Це коли у мами коляска від Dior, а у тата ключі від Астона. А дитина думає, що всі в садочку приїжджають на таких машинах. Тут навіть не важливо, куди ви їдете. У D B X це завжди виглядає як сцена із кіно про Джеймса Бонда.
А якщо хтось вже розвівся з жінкою і хоче продати свою машину?
Просто напишіть нам у Директ кодове слово "оцінка", і ми чесно скажемо, скільки готові дати за ваше авто. Якщо підійде, приїдете і заберете готівку.